У нас один шприц стоил две пачки сигарет.
У нас один шприц коштував дві пачки цигарок.
Чтобы в аптеке взять, ну, в санчасти взять э, один шприц.
Щоб у медчастині взяти один шприц, потрібно дві пачки цигарок.
Две пачки сигарет.
І їм користувались п'ять людей.
И мы им пользовались пять человек одним.
Вколовся, промив, наступний вколовся.
Укололся, замыл, следующий укололся.
І все.
И все.
сорокадворічний Максим тринадцять років відбував покарання у Житомирській колонії номер вісім.
Четыре раза сидел.
Чотири рази сидів. Грабіж, крадіжка державного майна та два рази за розбій.
сто восемьдесят пятая, пятая, сто восемьдесят шестая вторая и сто семьдесят третья.
Максим говорить, що вживати наркотики почав у буцегарні. У дві тисячі сімнадцятому зробив тест і дізнався, що ВІЛ-інфікований.
Я очень много принимал наркотиков чужими шприцами. шприцами.
Я дуже багато вживав наркотиків чужими шприцами.
Я живу
Я з жінкою живу. Ми спимо кожен день.
с семнадцатого.
Я ще молодий хлопець, але вона не підхватила від мене.
Ну, у меня, э, вот я сейчас с женой живу, мы спим каждый день, можно так сказать.
Коли провірився, я не повірив, що зі мною таке може бути.
Я еще молодой пацан.
У мене гепатит С і ВІЛ.
Она
Я не міг сказати своїй дружині, тому що ми б розійшлись.
даже не, не, ну, не подхватила от меня.
А у мене троє дітей. У мене дуже хороші діти. Я люблю свою дружину, я люблю своїх дітей.
Вот конкретно от жены. Свою жену, я люблю своих детей.
Максим розповів, у листопаді дві тисячі двадцять третього року після звільнення з колонії він почав лікуватися.
Нет, серьезно, я очень... Я схожу просто с ума. От этого можно сойти с ума.
Я просто втрачаю розум. Від цього можна втратити розум.
Я уже сколько, ну, ну, соли очень много употреблял, очень много.
Я дуже багато вживав солі. Дуже багато. І зараз лікуюсь від цього наркотику вже два місяці.
И сейчас я вот от него отхожу уже
Вночі я не сплю. Я постійно бігаю.
два месяца.
Ноги у мене самі по собі ходять отак. Більше я не хочу наркотиків.
Может, чуть там ошибаюсь, ну, ночами я не сплю.
Я горілкою компенсую ломку. Випиваю чотири пляшки горілки в день і навіть не відчуваю.
Я постоянно бегаю.
Я тверезий.
Ноги у меня сами по себе ходят.
Ліг, трохи заснув, і знову ноги кудись біжать. Це дуже страшно.
Так.
Я на дурці чотири рази лежав.
Больше я его не хочу, этого наркотика.
Не через наркотики, через горілку.
Сплю на программе, ну, могу так, чтобы, чтобы расслабиться.
Я нікому не побажаю такого життя.
Чтоб...
Максим говорить, що його підтримує родина – мама, батько, дружина, діти.
Сейчас маму покажу свою.
Я зараз маму покажу свою, ми квітами займаємось.
Квітами
Моя мама,
Так.
займаєтеся?
да. Не складається це життя. То, что, на то, что я рассчитывал, и какие у меня планы были,
Не складеться це життя. На те, що я сподівався, які у мене були плани, вже цього не буде.
уже этого не будет. Ну, я столяр, я сварщик.
Я столяр, я зварювальник, я в Чорнобилі був нещодавно, тільки от приїхав.
Я сварщиком работал, я в Чернобыле был, вот. Вот недавно только приехал с Чернобыля.
Працював там десять днів і отримав задоволення від роботи.
Три раза в Чернобыль. А там же только на десять дней работал.
Я хочу вилікуватись.
Євген Нагайчук, соціальний працівник громадської організації «Перспектива» благодійного фонду «Вільна зона», опікується Максимом понад рік. Євген говорить, що Максим відповідально ставиться до свого лікування.
Ми завжди можемо людей, як то кажуть, силувати, але настрій в нього позитивний, приходить він вчасно, А Р Т-терапію п'є. Ну, тобто я дзвоню, ти пив, пив, получив, получив. Дружина його, в якій виявили гепатит С, поставлена на терапію доконтактну. Доконтактна терапія, тобто вона п'є препарат для того, щоб не захворіти від Максима ВІЛ. Що його тримає сім'я, тримає родина, він не хоче йти від дітей, від дружини. Ну, це треба робити кроки, це треба міняти життя кардинально.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Просто розказуємо, де, де і все.